Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. Сьогоднішнє відео буде такою хвилиною позитиву, так як позитиву зараз в наш час дуже мало. Бажаючим приєднуйтесь. Робота на пасіці тимчасово завершена. Рамочки попідставляв, бджілки мої працюють. Кочівля – це не тільки праця, це ще й відпочинок, відпочинок душею. Хтось полюбляє риболовлю, хтось полюбляє полювання, а я полюбляю тихе полювання, тобто полювання за грибами. Зараз є вільна година, я прийшов до лісу. Біля лісу красивий ставочок. Спробую знайти білий гриб. Кому цікаво, залишайтесь. Якщо знайду, обов'язково покажу. Пройшов лісом декілька сот метрів і от маю перший здобуток. Зараз вам покажу. Отакий чудовий білий грибочок. Зараз обережно зріжу, щоб не пошкодити грибничку, і покажу вам. Отакий. Ідемо далі. В лісі достатньо сухо. На цей час грибів має бути набагато більше. Але мені сьогодні таки щастить. Ще один білий літній гриб. Щоправда, трошки його під'їли. Отака краса. Сподіваюсь, знайдемо ще. Дуже часто, коли знаходиш білий гриб, поспішати йти далі не потрібно, так як поруч можуть бути іще. Так і сталося, не встиг підняти голову догори, як під ногами побачив ще отаке красиве чудо. Отакий чудовий грибочок.
Ну що ж, ще пару штук. І вже можна буде сподіватись на смачну вечерю. Ідемо далі. Пройшов достатньо багато, але не даремно. Знову знайшов грибочка. Зараз вам покажу. Отак. Ще зовсім молодий. Тільки-тільки виліз з-під листочка. Отакий красень. Все сьогодні має бути хороша вечеря. Заберу дружину з роботи, приїдуть друзі, і буде їх чим пригостити. В лісі дуже красиво, чисте повітря. Пройшовся, трошки відпочив. Місць, де ростуть білі гриби, я знаю достатньо багато в своєму районі, так як мій дідусь мене часто брав до лісу і навчив цьому тихому полюванню, за що йому велике дякую. Це місце я пройшов вже абсолютно все. В лісі сухо, потрібна волога. Якщо буде дощ, можна буде іще пройти. Ну, але на сьогодні знайшов ще отакі два грибочки. Зараз їх зріжу. Видно, що гриби молоді, можливо, пізніше ще будуть. Зараз зрізаю і буду йти до пасіки. Покажу вам свої здобутки. Уже виходив з лісу, але природа мене сьогодні вирішила не відпускати. От дивіться, один і другий. Це у нас білий літній гриб. Ці набагато більші. Як бачите, абсолютно не червивий. Тож сьогодні таки буде смачна вечеря. Цей трішки, ні, він не червивий, але трішки підсух. Та не може бути, дивіться, ще один. Просто перед вами знаходжу один за одним. Так часто буває, що білі гриби ростуть поруч.
Ідемо далі. Все, з лісу майже вийшов, більш нічого не знайшов, але те, що є, цілком достатньо. Дякуємо природі та бережемо її. Не забуваємо цінувати те, що маємо. Зараз вимкнуся вже на пасіці. Прийшов до пасіки і ледве встиг. Тільки що в лісі говорив про те, що потрібен дощ, так як дуже сухо. А от і він. Як бачите, природа сама знає, що і як їй, і коли робити. Дуже схоже на те, що цей дощ буде грозовим, але нічого. Бджілка масово повертається додому, відчуває зміну погоди. Зараз покажу вам наші з вами сьогоднішні здобутки лісові. І так, маємо таку кількість білих літніх грибочків. Зараз помию та буду смажити. Але це не всі здобутки. Я ще за кадром збирав отакі грибочки. У нас їх називають дерев'яним грибом. Він росте на корі дерева, дуже часто на деревах, які впали і роками лежать долі від вітру. Спочатку він м'який, поки молодий, а потім дерев'яніє. Від цього, напевне, і назва. Цей гриб для пасічника має велику цінність. Хто знає, той знає. Хто не знає, розповім. Цей гриб ідеально підходить для багаточасової праці. Я його використовую в димарі. Для пасічників, які мають велику пасіку, це велика-велика знахідка. Я перепробував багато різних речей в димарі, і лише цей гриб — це просто ідеал, так як тліє він годинами. Я додаю в димар ще декілька шишок ялини або сосни. Дим приємний, працювати приємно. Хто не знав, користуйтесь. Рубати його сокирою не потрібно, краще його розпилювати на кусочки на циркулярці, так як він має таку губчату структуру. Розріжете, все самі зрозумієте.
Смажу грибочок. Крім роботи з бджолами на природі, полюбляю готувати. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео було вам цікавим. Пишіть, коментуйте. Всім гарного вечора та тихої мирної ночі.